Привіт, друзі, з прийдешніми святами. На жаль, зими у нас останнім часом безсніжні, тому і сніговики у нас, ось бачите, які з дерева. Пропоную сьогодні виготовити такого сніговичка з берези. Робиться він дуже швидко, швидко, виглядає дуже класно. Що нам для цього знадобиться?
З берези відрізав три кружечки різного діаметру, однієї товщини, обробив їх наждачкою, взяв гілочку меншого діаметру і відрізав дві заготовки довших, чим товщина наших кружечків. Ножиком обрізав з них кору і також обробив наждачкою. Зібрав все докупи і олівцем намалював лінії з'єднання. Сверлом зробив потрібні отвори, а насадкою трошки розвальцював, щоб заготовка не репнула. Розмітив середину кружечків і також посверлив отвори. Саморізами з'єднав заготовки докупи. Обробив все наждачкою. Дерев'яним шкантом поєднуємо кружечки. Сверлимо отвори майбутнього з'єднання. Гарячим пістолетом все це поєднуємо і склеюємо. Підібрав гілочки, схожі на руки сніговичка. Також розмітив місця з'єднання, посверлив отвори, так само пістолетом все з'єднали. З рівненької гілочки зняли кору, взяли шматочок від віника і з цього всього зробили мітлу сніговика, обкрутили мотузкою. Пістолетом з'єднали все докупи. Взяли відро і прикрутили завдяки саморізам. Акриловою краскою ґрунтуємо усі торци. Маркером розмальовуємо очі і рот сніговичка. З мочалки вирізаємо його морквяний носик. Суперклеєм приклеюємо нос та різнокольорові гудзики. Масляними олівцями розмальовуємо щічки та рот. Зав'язуємо йому красивого шарфа. Наш казковий сніговик готовий.
Як завжди, я кажу вам дякую. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я обов'язково на них відповім. Всім вам я бажаю здоров'я та довголіття. Слава Україні, слава З С У. До побачення.